Вітаю, Тарасе. Власне, це нагадує, не знаю, якщо ви хочете не їхати до Ізраїлю, а побувати, власне, там, то варто приїхати до Умані, адже тут практично зараз все те ж саме. Тут всі вивіски, всі таблички, все на ідиші, немає ані слова української. І, звісно ж, навколо самісінькі євреї, хасиди, які приїхали сюди в якості паломників. Ви бачите, ось позаду мене якраз вхід до могили цадика Нахмана, праведника рабі, якого сьогодні, власне, вшановують і заради якого всі ці люди і приїхали, адже саме він заповів приїжджати на його могилу кожного року, і кожен хасид, він хоча б раз у житті має це зробити, але е, більшість вони приїжджають кожного року до Умані. О, слава Україні! Слава Україні! Бачите, навіть з дітьми приїжджають, з родичами, але єдине, що немає жінок. І, власне, всі готуються зараз до вечірнього богослужіння. Це, кажуть, буде основна частина свята, коли всі знову зберуться і будуть співати, танцювати, разом молитися, і після того у всіх буде разом така спільна трапеза. Зараз ми бачимо, зараз ми бачимо, що музика трошечки змовкла, якби танці тут відбуваються десь локально, але таких великих святкувань поки що ми не бачили, адже все ж таки через воєнний стан і певні безпекові норми і правила, то десь поліція вимушена навіть припиняти якісь масові танці і е, все таке. Але, в принципі, наші гості, вони розуміють цей стан речей і все одно кажуть, що війна не війна, а вони приїхали сюди і навіть попри обмеження раді бути тут. Нам вдалося поспілкуватися із кількома е, паломниками. Давайте почуємо, які емоції у них від чергової поїздки до України.
Это
War, no war, we're here. We're here.
Війна чи ні, ми тут. Протягом богослужіння ви молилися також і за Україну.
Yes, we pray for Ukraine's victory, swift victory,
Так, ми молилися за перемогу України над силами зла. Це те, на що ми сподіваємось.
to defeat the evil forces. That's what we're hoping for.
Як вам атмосфера цього року?
Amazing. The best atmosphere.
Чудова, але поліції слід бути до нас добрішими.
But the cops should like
Мы ждем, пытаемся,
Ми чекаємо, тому що хочемо святкувати з усіма на цьому святому місці.
чтобы быть здесь, в этом празднике, чтобы быть тут, на этом святом месте. И люди не понимают, что мы неделями едем и пытаемся добраться до этого места.
І деякі люди не розуміють, чому ми їдемо тижнями і намагаємося дістатись до цього місця.
Это очень тяжело сюда попасть.
Це дуже важко.
А кто?
А як ви сюди потрапили?
Очень тяжело. Через Кишинев взял автобус и тоже двадцать часов стоял на границе, чтобы зайти.
Дуже важко. Через Кишинів взяв автобус і теж двадцять годин стояв на кордоні, щоб проїхати. А назад вже поїду через Польщу, це двадцять п'ять годин.
А обратно я еду через Польшу. Я еду на автобусе двадцать пять часов.
Тож, бачите, паломники готові долати от дорогу в двадцять п'ять годин, а подекуди навіть в кілька днів. Спочатку літаком, потім на автобусі, аби врешті опинитися тут. Адже всі вірять, що, власне, побувавши на могилі е, святішого Нахмана, весь наступний рік він буде щасливим. Ну от, бачите, настрій е, вже відповідний. Та це бажають нам, до речі, щасливого нового року е, е, на ідиші. І я хочу сказати, що за порядком зараз слідкує і поліція Черкаської області, і працівники Де Ес Ен Ес, і Національна гвардія, і багато інших спеціальних служб разом із волонтерами, паломниками, які також допомагають і забезпечують першу медичну допомогу тим, кому це потрібно. Тут є швидкі, які вирушають з місця до лікарень, якщо це необхідно, і відповідно пости поліції, вони тут безпосередньо перебувають, аби врегульовувати різні ситуації. You can uh, tell something in English? А, ну, ви бачите, відбувається просто...
What, what you want me to go?
Okay, hello. You have...
Hello.
Can you tell something in English? How about atmosphere here?
Atmosphere, it's very good.
Ага.
We like Ukraine, like you say, Slava Ukraine.
З героям слава, nice to meet you.
Yeah, that's it. And uh, keep in peace with everyone.
Тож,
I hope you Putin is go away and you get the control.
та, дякую, thank you very much. Тож, бачите, всі тут доволі патріотично налаштовані, діти кричать «Слава Україні!», власне, бажають смерті Путіну якнайшвидшої, звісно ж таки, аби закінчилася війна, і вони змогли безперешкодно приїжджати сюди до Умані, тому що минулі роки було близько п'ятдесяти тисяч, цього року тридцять дві тисячі, але тим не менш святкування відбуваються. Власне, які є обмеження через воєнний стан, нам розповіли працівники поліції. Давайте почуємо.
Міською владою введені ряд обмежень, а саме це продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв в районі паломництва. Також в місті Умань заборонено продаж піротехнічних виробів. Окрім того, ми проводимо профілактичну, превентивну, роз'яснювальну роботу із паломниками. На даний час грубих правопорушень ми не виявляємо, трапляються поодинокі правопорушення. Це, зокрема, порушення правил дорожнього руху, керування транспортом у стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. Грубих конфліктів на даний час, слава Богу, не було.
Тож святкування продовжується і скоро буде в самому розпалі. Але, як нам сказали у поліції, до двадцять другої години це буде тривати, тому що після двадцять другої буде режим тиші, якби незалежно від того, чи це стосується містян, чи гостей міста Умань. Тож, бачите, поки ми говорили, у нас багато зібралося якби глядачів, і дехто каже, що по-різному реагують тут на журналістів, але тим не менш, якби поки у нас впродовж усього дня ми побачили тільки дружелюбні відгуки.
І отакі пісні. Отакі пісні. Thank you so much, thank you so much. Слава Україні. Е, тож, отакі приблизно пісні тут лунають, і таке святкування трошки в стриманому, можна сказати, вигляді, але відбувається і тримати, триватиме до сімнадцятого вересня включно. Власне кажуть, до самої ночі, а вже на ранок вісімнадцятого більшість паломників, вони будуть прямувати назад е, до своїх домівок, до Ізраїля, Сполучених Штатів або інших країн Європи, звідки вони приїхали. Така ситуація зараз. Ну, будемо далі слідкувати за подіями. Колеги, вам слово.
Святе, дякую тобі за таку повноцінну розповідь насправді про святкування Рош Гашана.